Всіх вітаю в себе на каналі. Добрий день, друзі. Сходимо сюди, в цей садовий центр, що біля нас, що біля замку. Вон якраз перед дощем, може, ще встигну. Покажу вам. Я стараюсь сюди заходити хоча б раз в місяць. Вже не одне відео є на каналі, але в будь-якому випадку квіти тут змінюються, тому я думаю, вам буде цікаво. Головне, що мені цікаво, моїй мамі цікаво, вона дивиться мій канал. І я знаю, що мої глядачі також люблять це. Тому, кому не цікаві квіти, можете це відео вимикати. Тут буде про садові квіти різні. Подивіться, яке красиве. Бачите? Такі всякі красиві-красиві. Самшити пострижені є, полуничка. Таких 6 лоточків виходить. Ну, касет за 15, за 8, 8,95 за 6 оцих. А якщо 2 отаких береш по 6, то виходить 15. Ну, типу, як знижка майже 2 євро. Ось які вони тут шикарні. О, капуста навіть є, дивіться. Також, бачите, касет 6 штук 4,95. Якщо 3 касети по 6, то виходить 12 євро. Але вони щось, вони їх полили, але щось вони погано почувають себе. Напевне, хочуть, щоб їх пересадили, але їх ніхто, бачите, не купив ще, не придбав. Ой, а цей, подивіться, який милий. Тут, ой, божечку, друзі, яка ж композиція, яка краса.
Подивіться, яке цікаве, як пострижено, красиво. Воно є там підпис. Тут ціни нема. Тут іще багато всяких. Трішки вам естетичного задоволення. Давайте туди сходимо, подивимось. Які манюнькі. Красуньки, дивіться, які. О, люпин, он, бачите, який цікавий також. У нас дуже багато в Україні. На Київщині, отак на полях прям він росте, прям цілі-цілі його плантації є. Різнокольоровий. Тут якийсь білий. Ой, а ці, подивіться, які гарні. Квіти. Супер. Оце також щось таке. А ну давайте. Superb Blue. Прям як Шкода Superb. <laughs> Супер Б. Тут також цікава композиція. Тут, напевно, вже скоро і закриється це. Ну, я думаю, ми встигнемо ще. Бо зараз десь початок 6-ї години, я так вийшла на прогулянку і вирішила знову вам показати. Краси, подивіться, супер.
That's a very unusual thing. I got it before, but it died on me.
Ноліна якась 25 євро. Коштує, дивіться, яка.
Yeah. I just died.
No, I suppose it could have died for any reason, but generally it's fairly robust.
Це взагалі супер. Дуже красиво. Взагалі.
It takes
Ах. Ромашечки. Віолки, калачики ось ці.
There's some out there and there's some here, kind of all yellow like these ones.
Також красиві.
Yeah, what's in the other ones?
The ones on the trolley
Ага, це в нас що? Якийсь біденс.
I suppose this is kind of what they meant.
Трейлінг 3,95 за один такий. Отакий кущик, бачите?
No, it's just green. It doesn't
Або за 3 10 євро.
Whereas if you look now back to the other one.
Ой, а ці гвоздики які милі. Боже, дивіться.
Ah, but like they should be colour until October, like it won't make any difference.
Чудово. Там багато, там, напевне, задній робочий дворик, не буду туди заходити. Ось ще вона є, ось ця квітка. Ці композиції мені дуже подобаються, як вони роблять, бачите? Що зразу собі береш, на вікно ставиш. Дуже красиві. Ці також. А ось отакі оці стандартні. У нас в готелі у багатьох на вікнах вони стоять, до речі.
These are training petunias here of different colours.
Скільки вони, до речі, коштують? Не знаю. Ціни нема, але я думаю, десь в районі 4 євро. Ромашок багато ось. Гортензії ось широколисті, дивіться, які рожеві. Вони вдома, здається, такі самі є. Ціни не видно, так що не питайте. Ця композиція яка гарна, дивіться. Цікаво, чи розібрали бонсаї оці, що ми дивилися, якось були у мене вже у відео у моїх попередніх, можете подивитися також, я заходила сюди, знімала їх. Якийсь самбукус. Які листочки інтересні, дивіться, цікавенні. Супер. Отаке деревце коштує 25 євро, якщо два, то за 45. Багато. О, ще сюди можна. А з того боку через пліт, те місце, де я не раз уже була, де я вам показувала, вони також там частину висаджують своїх квітів, і воно там росте для всіх. Щоб полюбуватись, не обов'язково купувати. О, м'ятка продається, дивіться, 2,95. Бачите? Саджанці м'яти.
Багато всяких рослинок тут. Супер, наче територія самого цього садового центру геть маленька. Але настільки він компактний і насичений різними рослинами, різноманіттям, що просто, ну просто вау. Подивіться, які бонсаї. А, тут і нові з'явилися. Також, дивіться, які шикардосні. Хто любить таке, це для вас взагалі. Тут автори цих, я не знаю, як їх навіть витворів мистецтва можна назвати. Їх сюди приносять, залишають свій номер телефону, і людина, яка хоче, телефонує і купує. Тобто це не тільки цей центр цим займається, а ще й люди, які вдома, наприклад, можуть отаке робити, і вони приносять і виставляють, і хтось може зацікавиться і придбає. А це взагалі зроблено із ліщини. Подивіться, яке цікаве. Бонсай із ліщини, друзі. Що хочеш можна робити. Цей великий такий покручений. Ось який гарний також. З якогось такого куща. Дивіться, скільки. Ну, ціни немає. Я ж кажу, що тут, ну, на деякі є, там, по-моєму, 1500 навіть євро є якийсь великий. Але на кожен так нема. Це треба телефонувати і цікавитися у власника даного витвору. Дуже прикольні вони, взагалі супер. Тут теж задній двір. Ну, я туди не піду. А, тут теж перекрито, бачите? Великі всякі рослинки є вон. 220 євро такий великий. Десь 2,5 метри він. 1,5-метровий, он 160 євро. Щось в мене звичка, це євро, євро. І так всі розуміють, що це в євро, а не в гривнях. Ну, може, для нових глядачів хіба ж. А це, здається, платан чи що це таке? А, гінго, гінго, господи, платан. Гінго, дивіться. Кому цікавило гінго, ось тут воно коштує 25. У нас вдома є, мама садила, точно, я пам'ятаю, казала мені. Хоста, просто хоста. Різна, і такі в мене є вдома. І великі, всякі-всякі. 14, он, дивіться, 14,95. П'ятнашка коштує така хоста.
Сосни різні, які хочеш. Кульки ось, такі ці шикарні. Це класне місце, якщо так подумати, оцього садового центру, тому що сюди ж люди приїздять зі всієї Ірландії. Ось малина отака, рубус, бачите, за 7 євро. І тут собі людина погуляла біля замку, там біля того, як воно називається, етнічного парку, потім вийшла, посиділа тут в пабі прямо поруч. Ми проходили через паб, коли сюди йшли. І зайшла, ще щось додому купила, якусь рослинку. Ну це просто супер, я вважаю. Взагалі це місце обожнюю. Так подобається. Скільки тут оцих, боже, які ж вони гарні. І різні, подивіться, листочки. Цих крупніші, цих мілкіші. Ой, це взагалі шикарне. 16. Ну що, друзі, все, пішли. А, покажу, давайте я вам задній дворик ще. Хоча я його показувала вже не один раз. Але все одно покажу вам. А це, що я вам розповідала, куди вони також пересаджують трішки своїх рослинок. Не знаю, чи це ті, що залишаються, чи просто спеціально, щоб красиво було. Ну, ірландці люблять квіти, зелень. То я думаю, що нема різниці. Яка причина, але тут просто супер. Подивіться, оця троянда, якась навіть вона не біла, можна сказати, а отакого кольору, бачите, як лаймова. Тільки вона, от я дивлюся, вона тільки ось почала розцвітати, і зразу вона стає от якась така, наче пов'явша. Бачите, вона така цікава троянда, і запах у неї ніжно-ніжно-ванільний, типу як. Ось отут я вже багато разів була, але щоразу приходжу, і мені цікаво, які нові квіти тут розцвітають, бо не кожен раз я заходжу туди в цей садовий. Бачите, ось отакі дзвіночки красиві, ну трішки, напевне, вітром їх, ну, вони трішки пов'яли, зігнулися. Зараз щось я відчуваю, що й дощ може хляпнути. Дивіться, он, яке небо. Зараз швиденько з вами побіжимо назад. Ці орлики я вже, не знаю, 105-й раз дивлюся. І все мені цікаво. Волошки якісь незвичайні. Вон. Напевне, не волошки, ну, з виду, наче волошка.
О, ці вже розцвіли, того разу не було. Ось. Які красиві. Оці ми тільки що бачили з вами всередині відео десь, як вони називаються, вони там продавалися. Бачите, квіточки червоненькі. І з цього боку. Бачите, оце я тільки що там була, так вийшла сюди. Які красуньки вони тут всі. А це мені чомусь так подобається. Вони мені взагалі мак нагадують, бачите? Квітка така цікава. І гвоздики. Ой, зломана, дивіться. Блін, зломана і відсохша. Що, вже все? Капець. А якщо в воду поставити її? Вона вже все. А ні, може вона ще й не зломана. Ну, я думаю, вона вже не розцвіте. Бог його знає. Ну, я думаю, що їй капець. Ось дивіться, які красиві. Вони так пахнуть. Ой, друзі, гвоздики супер. Я спробую її покласти. Ні, вона вже відсохла, вже все, і кінець. Може, хіба що так відріжу? Та й покладу в води. А, вона отут відсохла. Може, одна хоч розцвіте, та думаю, що ні. Я оце, якщо бачу такі десь зірвані квіти, чи, ну так, знаєте, типу як погнулися, що воно вже пропадає, то я забираю собі в кімнату та й ставлю у водичку. Все-таки думаю, якщо вже померло, то хоч трішечки ще насолоджуся красою тою. А так я не рву квіти. Ну, взагалі, отак тут би взагалі б не вирвала, де люди їх саджають спеціально, чи там в когось в дворі, чи біля двору. А такі польові, дикі, десь там понад дорогу, там, де їх точно будуть скошувати. Ну, то я роблю собі букети. Ой, це взагалі супер. Дивіться, яка краса. Ну що, друзі, дякую всім. Дякую за перегляд цього відео. Надіюсь, вам було так само приємно, естетично ви насолодились, як я. І до наступних зустрічей. Всім пока!